Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні свято Петра, отож іду на город. У цей день у нас заведено лякати картоплю. Я не знаю, чи в інших місцевостях є такий звичай. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що коли дивилася в інтернеті про звичаї та прикмети цього дня, то пишуть, що в цей день випікають випічку якусь традиційну до свята Петра, мандрики. В нас такого немає, в нас на Петра лякають картоплю. Мені в дитинстві це було незбагненно, як це мати на городі картоплю лякає, але тим не менше, щороку на Петра ми лякаємо картоплю. Ну, це, тобто, перший раз ідемо викопати її, зварити, посмакувати молоденькою свіжою картоплею з власного городу. Хоча уже останні роки і раніше, задовго до Петра починаємо копати, але на Петра так заведено полякати картоплю. Це своєрідний і прогноз на урожай. Гарно на городі, пшеничка достигає, оце картопля полякала. Відео немає, тому що була в рукавичках, сенсор на телефоні не спрацював, тому відео немає. Думала, знімаю, але немає. Прогноз на урожай нормальний, накопала відерце картоплі. Ось іду до хати, несу. Тут помідори, перед дощами прополювала, але знову бур'яни з'являються. Там соняшники скрізь самосійні, там іще одна латочка з помідорами, там діляночка лілій, небо таке сьогодні, хмаринки, настурція, лаватера, космея, квіти дитинства, на яблунях гілля під вагою врожаю аж повгиналося. Там он лілейники такі в мене двох сортів, лимонні і такі із темною серединкою. Стежечка моя квіткова, мій любий садочок. Там ще лілії квітують на ділянці. Соняшники ці посіяні з насіння, тут невисокі цього року, можливо, після дощів ще підростуть. Оце я вже доходжу до хати. На яблунях тут теж яблук багато. Виноград. Ну, так, в нас ним дуже ніхто не займається, росте, аби був. Кріп, вирву між квітами. Оце помила така картопля, є велика, менша і маленька. Найсмачніша, звісно, що та маленька. Вона на смак аж солодка. Оце картопля вже кипить. Зелень принесла, люблю, щоб багато зелені було. І так пообідали, полякали картоплю. Традиції не змінюємо. Зі святом усіх!